Продовжуємо заповнювати наш профіль та ще хотів додати, що вже на сайті є маленька статистика, яка дозволяє вам бачити, наскільки ваш профіль заповнений та скільки заявок, відгуків та переглядів сторінки ви маєте. Я відправив у попередньому відео заявку. То ось одна заявка, 0 відгуків і перегляди, 10 переглядів сторінки на даний момент. Але переходимо до наступної групи полів. Що тут ви можете додавати? Перше, це YouTube або Vimeo посилання. Це може бути якесь привітання з вашою аудиторією, можливо, це коротке відео, знайомство у відеоформаті. Я заповню ці поля, потім покажу вам, як це буде виглядати. І ось це поле, яке я у попередньому відео згадував, то ви тут можете додати інші навички, які ви маєте. Також у вас буде випадати ось такий довгий список, і клацаючи на додати, ви можете створювати свій список навичок, якими ви обладаєте. Ось так це буде виглядати на сайті. Заповнив профіль, ще не сохраняв його. Тож я додав тільки посилання на YouTube, додав текст у вигляді списку, текст у вигляді списку. І тут простий текст. Але продемонструю вам можливості цього маленького редактора. Він маленький, тому що ці елементи потрібні для пошукових систем. Більше ми вважаємо, що не потрібно використовувати, тому ви можете виділити жирним, тут ви можете виділити курсивом, змінити список на нумерований замість ненумерованого та додати просто текст.
як тут. Але тут, звісно, є такі ж опції. Все це можна приміняти. Так, зберігаємо. Та давайте переглянемо, як це виглядає на сторінці, але зауважу, що деякі зміни можуть тривати десь хвилину. Це зроблено для зниження навантаження на сайт. Зараз воно невелике, але ми будемо рости, та вже зараз ми про це піклуємось. Тому щоб сайт работав з великою кількістю користувачів, ми це вже запровадили. Відкриємо сторінку. Ось так вона зараз виглядає. Відео, навички, інструменти, з якими питаннями я працюю, та авторські методики. Усі блоки відображаються. Також ненумерований список, нумерований список, жирний та просто текст. І ось це як виглядає тут. Також ми маємо жирний, ненумерований, нумерований, просто текст і тут просто текст. Тож ви маєте можливість використовувати цей візуальний редактор для створення та модифікації тексту. У наступному відео ми розсмотримо освіту.